Ліхтер, дозвольте спитати, хто ця жінка з вами. Моя дружина. Давно ви одружені? Ми не одружені. То вона не ваша дружина. Ні, я хочу одружитися. Але пані не впевнена? Я її ще не питав. Чому я тоді не переспала з Паулем? Хочеш його? Ні. Буде дуже сумно, якщо ви розійдетеся. Я кажу, що ліжко треба винести. Та годі вже доріти. Ти чого? Я не дорію. Вона моя найкраща клієнтка. Навіщо влаштовувати цю виставу? Я можу супитися як ти. Та чи це допоможе? Знаєш це відчуття? Коли дивишся на незнайомця, й він так дивно говорить. А за якийсь час ти розумієш, що це твій чоловік. Ти так усміхаєшся? А що з моєю усмішкою? Ти завжди так усміхаєшся? Ти знаєш мою усмішку. Вона якась фальшива. Чому я більше тебе не кохаю? Ти кохаєш? Ти був колись кумедний? Ні. Твоє почуття гумору було надто простим. <різь> Ти просто сміялася все. Але ти був справді смішний.